Ми малюємо кольорового слоника для настрою, да, діти?
Ви нас будете теж навчати.
Підтримка дітей з інвалідністю, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування в пріоритеті міської влади.
Ми з початком війни відправили дев'яносто дев'ять дітей за кордон з цих закладів для того, щоб вони могли там проживати. Але е, так склалося, що за цей час е, ці заклади поповнилися ще дітьми, бо життя йде, і от е, тут в цьому центрі у нас тридцять одна дитина зараз. Ну, разом з міжнародними нашими організаціями, котрі допомагають, зараз і комп'ютери поставили, і ігри, і все. Сьогодні ми дивимося, як створюються всі умови для життя наших дітей. Тому я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам за те, що вони разом з нами створюють умови життя для дітей таких особливих категорій.
Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з представниками міжнародної гуманітарної організації Save the Children в Україні для обговорення комплексних питань для подальшої співпраці. Завдяки партнерству два міські центри соціально-психологічної реабілітації дітей та Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю облаштували комп'ютерами, обладнанням для медичних блоків, побутовою технікою, засобами для реабілітації та занять спортом. Сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей перебувають діти віком від трьох до сімнадцяти років.
В квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали е, гуманітарну допомогу від міжнародної організації Save the Children. Е, Ця гуманітарна бо- допомога була спрямована на організацію змістовного дозвілля для дітей. Ми отримали спортивні знаряддя, два тенісних стола, е, в тому числі настільні ігри. Але саме головне, що нам організацією було надано шістнадцять ноутбуків, що дозволило організувати е, кімнату, такий освітній осередок, де діти можуть навчатися о, і проводити свої заняття онлайн, особливо в такий період е, воєнного часу.
Родина для дитини – така головна стратегія міської влади та Ради оборони міста. Нині у Кривому Розі реалізують пілотний проєкт з підтримки сімейних форм виховання.
Це стосується підтримки родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах, і наше завдання зробити так, щоб дитина не залишила свою біологічну сім'ю. Якщо ж в родині є складнощі, то тоді дитина має попадати не в центр соціально-психологічної реабілітації, те, що в народі кажуть, що це інтернат, да, а в патронатну родину. Це така нова форма, коли люди беруть собі на тимчасове виховання дитину, а в цей час з її батьками працюють психологи для того, щоб стабілізувати ситуацію, дитина могла повернутися.
Також ще один напрямок – це ми підтримуємо в нашому місті створення дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, для того, щоб якщо дитина стала сиротою, на жаль, або її батьків лишили, значить, лишили батьківських прав, то дитина все одне е, мала можливість бути в родині. Та? Там батьки-вихователі або до п'яти дітей може взяти, або до, або до десяти.
Для дитбудинків сімейного типу міська влада купує будинки, надає муніципальну фінансову допомогу родинам, які беруть дітей на виховання, та проводить відповідні інформаційні кампанії.
І ще один дуже важливий напрямок, який ми реалізуємо, це щоб діти знаходилися не в великих центрах, а в невеликих, вони так називаються, малі групові будинки. Ми такий ще один будинок ми будуємо в нашому місті для того, щоб там максимальна кількість дітей п'ятнадцять, і вона також виховувалася в умовах максимально наближених до сімейних. Да? А для того, щоб зараз в цих умовах ті діти, які знаходяться в цих центрах, ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Це і Save the Children, і ЮНІСЕФ, і інші. І ми бачимо, да, місто забезпечує ремонти, проводить, забезпечує укриття, а наші партнери також додають комп'ютер, оргтехніку та все інше. Таким чином ми об'єднуємо наші зусилля, ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб діти відчували себе комфортніше.
В рамках співпраці міської влади та Save the Children in Ukraine в Кривому Розі працюють два центри цифрової освіти та простір «Дружній до дитини». Для розвитку дітей, в тому числі навчання англійській мові, також працює мобільна група. Два інклюзивно-ресурсні центри забезпечені наборами для індивідуальних занять з дітьми. Партнери міста в проєкті розвитку сімейних форм виховання акцентували на значущості проєкту і відзначили плідну співпрацю з владою Кривого Рогу. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.